Вітаю усіх у новому влозі. Розпочинаю його сьогодні з фарбування. Мала пофарбувати волосся ще раніше, але, як завжди, мені не вистачає часу у добі, тому трошки пізніше це роблю. Фарбуюся я завжди сама, фарбую зараз лише коріння. Раз у півроку я десь профарбовую повністю все волосся по всій довжині, але на цей раз мені потрібно було лише корені пофарбувати, тому пів пачки фарби якраз у мене було, і вона в мене якраз пішла. Починаю спочатку від обличчя і так іду до низу, до задньої частини, до потилиці. Є у мене така робоча футболка, яку я одіваю завжди, щоб не вимастити більше нічого іншого. Вона у мене спеціально для того, щоб фарбувати волосся, тому постійно її одіваю лише для цієї цілі. Вона у мене вже така пофарбована, ця футболка, але нічого, для цього в самий раз.
I could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark.
А я вже пофарбувалася. Волосся ще мокре, я така кудрява. Висохне просто самостійно, завтра порівняю. Не хочу я на ніч його рівняти, бо вже вечір. Ось, брови вже також в мене з'явилися, <laughs> пофарбовані. Знову схожу тепер на людину. Мішельки болять вушка. Знову в неї хронічний отит. Я так вже розумію, що хронічний, бо це вже не вперше. І зараз лікуємо її антибіотиком. Але нічого, вже проходить, вже їй легше, бо вже вона вушка не зачіпає, не чухає їх. А я замовила шампунь, бо думаю, такий спеціальний для цуценят і дуже хорошої фірми, покажу вам, можливо, комусь пригодиться. Дуже класний, то він перейде, вже буду ним її купати. Бо хоч і ці шампуні пишуть для йорків, але щось мені вони не подобаються. А такі, як я купила, його в магазинах немає. А, я ж вам і ще не розказувала, що Жужу вже забрала її мама. Дуже вона весела, була задоволена, але мені здається, Жужа – це та собака, яка буде <laughs> задоволена в будь-кого вдома. Вона така весела, вона ще дитина, і їй, аби її всі гладили, чухали, і аби з нею гралися, все. Їй більш нічого не треба. І їсти, щоб давали, бо вона їсть як слон. Така вона смішна, дуже розумна собака, і дуже смішна, і дуже весела, бо вона ще маленька дитина.
Ось, але мені здається, що ну, от кому б її не віддати, вона у всіх себе почувала би добре. Бо на вулиці ми гуляємо, і вона до всіх має діло. Ну, просто до всіх люди йдуть, всі, я її постійно тримала на повідку, ну, бо ж я не знаю, як, не всі ж, мабуть, добре відреагують. Хоча в Польщі, до речі, в Польщі дуже люблять тварин, особливо собак. Мені здається, тут через одну квартиру є собаки. Тому на вулиці дуже багато людей гуляють з собаками. Тому коли Жужа до всіх приставала на вулиці, там <laughs> бігала, зачіпала, то ніхто проти не був. Навпаки, всі дуже класно реагували, всі хотіли її погладити, почухати, а вона шабетьки її гладили, то вона залюбки пішла би з ними додому. Така смішна вона. У мене останнім часом вечеря – це картопля, пюре, і до неї тут курочка з цибулькою і з вершками протушкована. Бо коли нема чоловіка вдома, я не виготовляю щось таке не повсякденне, можна сказати, бо Владік мало що буде із того їсти, тому для себе спеціально я не хочу так часто щось готувати. Ось. А ось він так полюбив картоплю з ось цією штукою з вершками, що це в мене дуже часто тепер варіант вечері. Тому картопля вариться, а я хочу ще собі зробити салатик. Це моя рукола, яка ще в мене залишилася, я її вже повиривала, бо я її там скубла-скубла, а це вже залишки. Вирішила повиривати, вже скласти землю. Не висипала її. Думаю, в наступному році буду використовувати, бо їй нічого ж немає, для чого її висипати. І ще наріжу сюди помідор-огірочок. Хотіла йогурт, але в мене закінчився, то візьму сметанку. Буде в мене такий смачний салатик до картоплі. Так, в мене тут лежить ось цей провід. Це в мене кабель е, розетка до духовки. І оскільки я нею користувалась, то туди тягнула до столу, то до духовки, то я її не прикріплювала. Зараз хочу її прикріпити. Підміту мішельки. Хочу прикріпити її ось сюди. Є в мене такі штуки. Не знаю, як вони називаються. Колись купувала їх, бо там такі маленькі цвяхи, і мені потрібно було, то я їх виймала з цих штук. То, можливо, ще кілька штук в мене тут залишилось, бачу. То я ними хочу ось цей провід, цей кабель при сюди прибити, тому що мені не подобається, коли він ось так валяється хаотично. І так буде, звісно, красивіше виглядати.
Four feet on the stripes in the Alabama highway.
Out there in the open, just a wishing and a hoping. I could smell the pines when I let you in the doorway. Took the seat next to mine like you've been there before. I'm befriended and then I lose you. I could never stand to lose you. I get by when you're at my
Все, поприбивала ось так по всій довжині. І ось сюди ось так придумала повище, бо в мене ось цей кабель від тостерниці, вона, він такий закороткий, і він коли сюди включається, то висить ось ця в повітрі. То я взяла сюди ще прибила і приклеїла на такий двосторонній скотч. Сподіваюсь, буде він тримати, бо він такий не дуже, я не хотіла дуже сильний такий, щоб потім відліпити було легко. І добре, що тут є ось така кнопка, що можна виключати, включати. Сюди зараз поставлю сміттєвий бак, бо він тут стоїть. І добре, що буде тепер зверху, бо я колись у мене він, ну як колись, не так давно, він лежав ось тут, і тут сміттєвий бак, і щось наляпало десь, якісь каплі сюди в розетку. І вона почала тріщати. То добре, що помітили і не згоріло нічого. То я її дістала, висушила. І ось вона вже сухенька буде тут стояти ось так попід верх. Ну, а у мене все як завжди. Я розвішую прання, воно попралося. Щоденна така рутина, все по кругу, нічого не змінюється, мабуть, як і у всіх.
But you just want the gold. And there's no way I can beat it, 'cause I got no chance, no chance when it comes to her. She got the glitter and the fame, and I, I just wasn't enough for you. I, I, I wish you could be happy, happy, yeah, yeah. But I can't lie, lie, lie. L A made you crazy, crazy, yeah, yeah. You don't care what's real no more, no, you don't want me anymore. You only want what you can afford. Ah, this is goodbye, bye, bye. L A made you crazy.
Так, друзі, нарешті покажу вам, що купила в магазині IKEA, бо не було зовсім часу зняти і вже ось знайшла хвилинку вільну, тому поділюся з вами. Взяла ось цю подушку, таку як в мене вже є, п'ятдесят на шістдесят.
Ось так вона називається. У мене сина така подушка є, я вам вже показувала, взяла ще собі. Це е, висока. До речі, висока, вона не настільки висока, тому м, беру саме таку. Бо низька, я думаю, буде занизька. А ось висока вона саме раз, що можна спати і на боку, і на спині. Взяла три упаковки серветок звичайних білих. А, до речі, по ціні що? Подушка була п'ятдесят злотих, здається, так, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Взяла е, цих три серветки, три упаковки тут по сто п'ятдесят штук, здається, тридцять на тридцять вони, сто п'ятдесят штук. Коштували по п'ять злотих. п'ятнадцять злотих заплатила за три упаковки. Вони мені ідеально стають в ту серветницю їхню з IKEA. І м, оскільки я туди не часто їжджу, то я їх беру, бо в таких магазинах, ну, вони десь є, звісно, в магазинах таких продуктових, але їздити їх шукати я не хочу. Взяла набір ось таких мочалок для ванної кімнати, тут їх три штуки. Вони дуже швидко у мене розходяться, бо вони швидко, ну саме ці я не знаю, як будуть триматися, а взагалі, які я купую, то вони дуже швидко розлазяться, ну і, звісно, викидаються. Тому взяла три штуки. По ціні вони були вісім злотих. Три штуки вісім злотих. Нормальна ціна. Взяла е, виделки і ложки, мені здається, це самі бюджетні, які там є. Але вони гарні, в принципі, по якості і по формі мені подобаються. Ось такі виделочки довгенькі. В принципі, гарненькі, схожі на ті, що в мене є. І ось така ложка. Звичайна ложка. Так, по ціні ложки по двадцять злотих і виделки теж по двадцять злотих. По чотири штуки в наборі. Взяла тарілочки, ось такі для супу. Вони трошки, бачу, мілкіші, ніж ті, що у мене є вдома. Я думала, що вони такі самі. Я просто не пам'ятаю, де я свої купувала. А можливо, такі самі, треба подивитися. Ось такі супові тарілочки. Були вони по три злотих, здається. Так, по три злотих коштували, дванадцять злотих я заплатила, взяла чотири штуки. І взяла також мілкі, у мене також вже є ось такі тарілки мілкі, десертні. Взяла їх п'ять штук, здається. Так, п'ять штук. І були вони по два п'ятдесят, я вам показувала в магазині. Все, ось такі покупочки. Це коробку можна брати там за десять грошей, якщо купуєте щось для кухні, то ось коробку можна скласти. Це я добре сюди склала все зручненько і довезла.
How come the stars come to shine?
Так, зараз перемию всі тарілки, ложки, протру. Так, тут я наліпку зняла чи ні? Так, угу. Наліпки, до речі, дуже легко знімаються. Це мені подобається. Сам процес подобається знімання наліпок і подобається, що вони легко знімаються. То буває так приклеїть, що не знаю, з чим відліпити. З вилок ложок я вже зняла, розпакувала. Там теж дуже гарно було продумано і легко знімалося.
Sometimes hides behind the clouds. Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder. Ooh, I wonder. How come the trees get undressed when it's cold? And don't they miss the leaves they left behind? Could it be to make the ground shine like gold until winter comes? Until winter comes, until winter comes. It really makes me wonder.
Попрала я усі чохли з декоративних своїх подушечок із ліжка, із диванчика. Вони вже висохли і буду їх одягати назад. Як можете помітити, у мене шафа зараз стоїть з іншого боку, а чому вона так стоїть, я вам розповім у наступному відео, тому обов'язково дочекайтеся.
How come the stars come to shine when it's dark from so far away and show us where we are?
Ще також попрала я і пледики з цього дивана біленькі. І так я люблю, коли їх застелю, то одразу світліше стає в кімнаті, бо ось цей темний сірий диван, ще й з такою обивкою незручною, то дуже мені не подобається.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind?
Should old acquaintance be forgot and days of auld lang syne?
Буду зараз мити Мішельку, взяла ось такий шампунь, замовляла через інтернет. Він, здається, йде для маленьких собачок, ну, в смислі для цуценят. І він гіпоалергенний, хочу спробувати його, може не так на вушка будуть постійно боліти. З алоєю і лавандою. Дуже пахнючий.
Might be a bit of paper left under the pool of coffee. Try to remember what I wrote, and you just laugh. We better have a talk, think it might last until it's dark. When the candle lights are out, I really think it's goodbye. I didn't love you anyhow. Now I'll make each day count. I didn't love you anyhow. This bird must learn to fly. Enter your room, you lock the door. I'm lying helpless on the floor. It's how we spend our days. It's tragic in so many ways. I stumbled to the door. I couldn't take it anymore. I took a leap of faith and then I was gone. I didn't love you anyhow. Now I'll make each day count.
Поставила варитися обід. Тут у мене спинка одна відварюється, куряча, а тут я поставила вариться в мене лапша. Ось така яєчна. Такі гніздечка. Будуть у мене, буде у мене лапша з бульйоном. Зварю смачний бульйончик курячий. Зараз закину вже туди до м'яска цибульку, нарізаю ось такі крупним шматочком і моркву ось таким теж не мілким. А зелень я вже порізала, підготувала, щоб в кінці додати, коли вже виключу. Також ось хочу замішати на млинці тісто, насмажити млинців. Зроблю такі нейтральні, щоб можна було їх... У мене є червона рибка, можна зробити було, і щоб можна було і солодкими їсти. Також додам ще лавровий листочок сюди в бульйончик обов'язково і е, чорний перчик горошком. Ну і сіль.
Починаю вже смажити млинці, змащую сковорідку кокосовою олією, завжди смажу саме на ній, і тому що вона і смачно, і корисно, коли висока температура, то вона не шкідлива. Бульйончик вже готовий, закинула сюди зелень, дуже смачний вийшов він, і заливаю ось цю яєчну лапшу ним, і будемо обідати. Як вже й говорила, що хотіла закрутити декілька млинців з червоною рибкою, але в мене було її замало, тому зробила з креветками. Також вершковим сиром змастила половинку млинця з сиром по типу Філадельфія. Далі розкладаю креветки, дуже смачні, я їх купую в українському магазині, саме найбільше їх звідти люблю. І викладаю огірочок, закручую, і смачний рулетик виходить. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, друзі, що додивилися його до ось цього місця. Не забувайте поставити вподобайку і підписатись на канал, якщо вперше на моєму каналі. І бажаю всім спокійного, мирного дня і до зустрічі у нових відео. Па-па!